Усім привіт! Сьогодні пропоную вам приготувати дуже смачну грузинську страву чкмерулі у вершковому соусі. Курочка дуже ароматна, ніжна та смачна. На суху пательню я викладаю курячі гомілки. Ви можете брати стегенця, крильця, гомілки, все, що ви любите. І на такому гарному вогні будемо обсмажувати зі всіх сторін до гарної скориночки золотої. Обсмажену курочку відкладаємо на іншу тарілку. Сюди ж у цю пательню вливаємо рослинну олію, вершкове масло і кладемо свіжий часничок. Тепер вливаємо вершки 10% і додаємо ваші улюблені спеції. У мене це буде суміш перців та сіль. Якщо ви любите хмелі-сунелі, можете ще туди додати. І викладаємо назад курочку, повертаємо. І можна ще долити водички, щоб соус покривав курочку. Закриваємо кришкою і тушкуємо буквально 40-45 хвилиночок. Відкриваємо кришку, наша курочка готова і додаємо, звичайно, зелень. У мене це петрушка. А ви можете додати кінзу, якщо любите. У мене, на жаль, окрім мене, кінзу ніхто не любить. І ось така краса виходить. Дуже смачний соус, дуже смачна курочка. Всім рекомендую.